Вітаю! Я всміхаюсь сонечку. Здравствуй, золоте! Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Ми продовжуємо з вами вивчати звуки та букви української мови. Але спочатку хочу з вами пограти в одну гру. Заморозимо руку. Давайте підставимо долоню до рота і вимовимо «ц». При цьому не висовуючи язика та зі щільно зімкнутими зубами. Зробили вдих носом і підставили долоню. Ц. Знову зробили вдих. Ц. Молодці. А зараз пропоную вам висунути кінчик язика з ротової порожнини, не торкаючись губ, і утримати язик у такому положенні під рахунок до десяти. Починаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Пропоную вам послухати казку про конячку. У конюшні жила собі маленька конячка. Усі її звали Іринкою. Конячка Іринка була веселою, доброзичливою. З великою радістю вона виступала перед дітьми, катала їх по парку. Кожного разу, зустрічаючи своїх друзів, конячка Іринка голосно вигукувала «І-і-і». Дітки, як звали конячку? Що полюбляла конячка Іринка робити? Як зустрічала конячка своїх друзів? Діти, яку пісеньку конячка Іринка співала? І. Пісенька звук конячки Іринки звучить І. Його можна тільки почути і вимовити. Коли ми з вами вимовляємо його, то у нас напіввідкритий рот і вільний видих повітря з роту. Давайте разом вимовимо цей звук. Вдихнули носиком І. Ей, хлопчику, я не хлопчик. Ей, стовпчику, я не стовпчик. Хто ж ти? Буква І. Що в тебе на голові? Шапка? Ні, крапка. Буква І неначе свічка з ясним вогником вгорі, а погасне чорний гнотик, стане крапкою над І. Голосний звук І. До нас на гостини прийшли артисти. Вони будуть співати різних пісень. Плескайте в долоні тоді, коли почуєте звук пісеньку конячки Іринки І. А, І, О, І, У, І, Е, І. Пропоную вам гру. Розгляньте, будь ласка, малюнки і скажіть, будь ласка, який тут малюнок зайвий, в якому немає звука І? Давайте розглянемо малюнки. Стілець, свічка, вікно, горобина. Який малюнок зайвий? Горобина. Вірно. Слідуючий пиріг, веселка, піраміда, ліс. Який зайвий малюнок? Веселка. Молодці. А зараз пропоную вам гру «Де звук?». Дізнаємось, де живе звук І: на початку, в кінці чи всередині слова. Слово іграшки. Де ми почуємо звук іграшки? На початку. Молодці. Слідуюче слово кіт. Де ми почуємо звук І? Кіт. Всередині. Молодці. Слідуюче слово олені. Олені. Де почуємо? В кінці. Дуже добре. Зараз я буду читати вам скоромовку, а ви слухайте уважно. Який звук я виділяю голосом, назвіть його і слова з цим звуком. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. Вірно, звук І. А в яких словах ви почули звук І? Івасик, іграшками, індик, дім, утік. Дуже добре. Молодці. Ось як багато цікавого ми сьогодні з вами дізналися, що звук І – це голосний звук. Вимовляємо його без перешкод. До побачення, до нових зустрічей!